Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як пристрої пам'яті, та розпочнемо із внутрішньої пам'яті. Пам'ять комп'ютера призначена для забезпеч... зберігання даних. Її поділяють на внутрішню та зовнішню. Основною властивістю всіх видів пам'яті є її ємність, яка вимірюється в байтах, кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах тощо. До пристроїв внутрішньої пам'яті ми відносимо оперативну пам'ять, а до зовнішньої це можуть бути наші <clears throat> жорсткі диски, ес ес ді-накопичувачі, флешки або ж зовнішні диски. Внутрішню пам'ять ми можемо поділити на три такі великі категорії: постійна, оперативна та кеш-пам'ять. Зовнішня пам'ять – це пам'ять на магнітних дисках, флеш-пам'ять та багато інших накопичувачів. Внутрішня пам'ять призначена для зб-, забезпечення роботи процесора. Її складові – оперативна пам'ять, постійна та кеш-пам'ять. Як і процесор, розміщується на материнській платі комп'ютера. Під циферкою один на, на малюнку праворуч ви можете побачити роз'єми для підключення пристроїв введення та виведення даних. Це можуть бути роз'єми три і п'ять міліметрів для навушників, мікрофона тощо. Це можуть бути ю ес бі-порти для підключення периферії, будь то клавіатура, мишка, можливо веб-камера. Це може бути роз'єм Ethernet для підключення проводного інтернету, ну і старі роз'єми пі ес ен два для миші або ж клавіатури тощо. Під циферкою два ви бачите процесор, і стрілочки вказано, куди він на роз'єм процесора, куди його потрібно вставляти. Під циферкою номер три у нас плати блоків мікросхем оперативної пам'яті і роз'єм для неї. Під номером чотири у нас мікросхема постійної пам'яті. <clears throat> Материнська або головна плата – це основна складова сучасних персональних комп'ютерів, яка забезпечує передавання даних між пристроями комп'ютера. Оперативна пам'ять є основною в комп'ютері. У ній розміщуються програми і дані, які в подальшому опрацьовуються процесором. Щоб дані були опрацьовані процесором, вони попередньо мають бути передані з пристроїв введення даних або запам'ятовуючих пристроїв до оперативної пам'яті.
Після вимкнення живлення комп'ютера всі дані з оперативної пам'яті зникають. Планки оперативної пам'яті, які серійно виробляються для комп'ютерів, мають обсяги до ста двадцяти восьми гігабайт. Оперативна пам'ять виготовляється у вигляді плати блоків мікросхем, яка встановлюється в спеціальні роз'єми, або іншими словами слоти, на материнській платі. Зазвичай на материнській платі можна встановити кілька плат мікросхем оперативної пам'яті. От у нас є деякі пояснення до слів, що слот це в перекладі від англійської це щілина, паз або отвір, тобто роз'єм, в який встановлюється щось. Сокет – це заглиблення, гніздо або ж розетка. Як уже зазначалося, до складу сучасних процесорів включають кеш-пам'ять. Вона призначена для прискорення обміну даними між оперативною пам'яттю і процесором. Розрізняють кеш-пам'ять таких рівнів. Першого, в більшості процесорів це приблизно сто двадцять вісім кілобайт. Другого рівня для настільних П К становить від одного до тридцяти двох мегабайт. І третього рівня від двох до двохсот п'ятдесяти шести мегабайт. Збільшення ємності кеш-пам'яті зазвичай збільшує швидкодію процесора. Програми та дані, які потрібні для виконання дій, пов'язаних з початком роботи комп'ютера, зберігаються в постійній пам'яті. Після ввімкнення комп'ютера дані з постійної пам'яті копіюються в оперативну і запускаються програми підготовки комп'ютера до роботи. І зараз ви можете побачити на малюнках праворуч та ліворуч мікросхеми постійної пам'яті на материнській платі. Постійна пам'ять виготовляється у вигляді однієї або двох мікросхем, що встановлюються в спеціальні гнізда, сокети, або впаюються на материнській платі. І так ми переходимо до наступної частини нашого уроку, це зовнішня пам'ять. Зовнішня пам'ять призначена для довготривалого зберігання значних масивів даних. Від внутрішньої пам'яті її відрізняє не тільки призначення, але й відмінності у значеннях окремих властивостей. По-перше, це збільшений обсяг даних. У персональних комп'ютерах можна встановити до двадцяти п'яти терабайт накопичувачів. Збереження даних після вимкнення комп'ютера. Тобто, в оперативній пам'яті, якщо ми комп'ютер вимикаємо або пропадає світло, у нас дані зникають. В постійній же пам'яті вони зберігаються там. Можливість приєднання окремих пристроїв зовнішньої пам'яті без вимкнення комп'ютера. Для прикладу, це можуть бути зовнішні жорсткі диски, флешки, карти пам'яті тощо.
Основними носіями даних зовнішньої пам'яті є жорсткі магнітні диски та електронні схеми. І ви можете побачити на малюнках. Перше — це у нас жорсткий диск, або інакше його ще називають вінчестер. Далі у нас зовнішній жорсткий диск, відрізняється від звичайного тим, що звичайний встановлюється о, шлейфом до комп'ютера, приєднується до материнської плати самої. Зовнішній можна приєднати з допомогою ю ес бі слота. Далі у нас іде флеш-пам'ять та карти пам'яті тощо. Носії даних розміщуються у відповідних пристроях. Жорсткі магнітні диски є носіями даних у пристроях, які називають накопичувачі на жорстких магнітних дисках. Накопичувачі на жорстких магнітних дисках можуть мати один або кілька металевих дисків, покритих шаром магнітної речовини. Запис даних виконується шляхом намагнічування ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка виконує і зчитування даних. І ви можете побачити на малюнку. У нас встановлено тут три диски, які у нас намагнічуються, і над кожним із цих дисків у нас встановлена головка, яка може магнітити певні сектора, щоб записати дані, розмагнічувати, щоб дані стерти, або зчитувати намагнічені сектори тощо. Властивості накопичувачів на жорстких магнітних дисках і приклади їх значень у сучасних пристроях. Перша властивість – це ємність, тобто скільки даних може влізти на певний із цих пристроїв. І для настільних комп'ютерів це зазвичай від одного до шістнадцяти терабайт, для ноутбуків від п'ятисот мегабайт до п'яти терабайт. Наступна властивість – діаметр, тобто його розмір фізичний. Для настільних комп'ютерів зазвичай це три з половиною дюйма, для ноутбуків два з половиною дюйма. Далі швидкість обертання. Чим швидше обертається диск, тим швидше опрацьовуються дані на ньому, тобто записуються або ж читаються. Для настільних комп'ютерів це від п'яти тисяч чотирьохсот до п'ятнадцяти тисяч обертів за хвилину, для ноутбуків до десяти тисяч обертів за хвилину. Зовнішню пам'ять на електронних мікросхемах ще називають флеш-пам'яттю. Вона реалізовується в пристроях пам'яті трьох основних типів: ю ес бі, флеш-накопичувач, або іншими словами, як ми називаємо, флешка, флеш-карта або карта пам'яті іншими словами, та твердотілий, або іншими словами, ес ес ді-накопичувач.
ю ес бі-флешки використовують в основному для обміну даними між різними комп'ютерами. Для їх підключення до комп'ютера використовуються ю ес бі-роз'єми. Більшість ю ес бі флеш-накопичувачів мають ємність від чотирьох до ста двадцяти восьми гігабайт, хоча є пристрої із значно більшою ємності – до двох терабайт. Різноманітні флеш-карти здебільшого використовуються як пристрої пам'яті для смартфонів, фото- та відеокамер тощо. Для їх підключення використовують, залежно від типу флеш-карти, відповідні слоти. Найпопулярнішими на сьогодні у зв'язку з їх широким використанням у смартфонах є флеш-карти типу microSD. Ємність таких флеш-карт коливається в межах від чотирьох до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Твердотілі або ес ес ді-накопичувачі мають таке саме призначення, як і накопичувачі на жорстких магнітних дисках. Здебільшого їх використовують як основні пристрої зовнішньої пам'яті для мобільних комп'ютерів, ноутбуків, планшетних комп'ютерів тощо. Порівняно о, з жорстким диском, ес ес ді-накопичувачі мають більшу швидкість обміну даних, але й більшу вартість. За однакової ємності, о, за максимальну ємність ес ес ді-накопичувачі також поки що поступаються накопичувачам на жорстких магнітних дисках і мають приблизно до восьми терабайт. Для підвищення швидкодії комп'ютера за рахунок збільшення швидкості обміну даними, значна частина ноутбуків оснащується двома пристроями зовнішньої пам'яті: більш швидким ес ес ді-накопичувачем для розміщення програм, які дуже часто використовуються комп'ютером, наприклад, операційної системи, та значно повільнішим накопичувачем на жорстких магнітних дисках для забезпечення потрібної ємності зовнішньої пам'яті. Для створення резервних копій даних, банку конфіденційних даних значного обсягу, переміщення великих обсягів даних без використання комп'ютерних мереж та інших цілей можуть використовуватися так звані зовнішні накопичувачі на жорстких магнітних дисках або ес ес ді-накопичувачі. На відміну від внутрішніх пристроїв, які підключаються до материнської плати через відповідні роз'єми і розміщуються в системному блоці на корпусі мобільного комп'ютера, зовнішні пристрої підключаються до комп'ютера з використанням роз'ємів ю ес бі.
<clears throat> Один з перших накопичувачів на жорстких магнітних дисках розробила корпорація ай бі ем, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його було представлено для продажу. Цей пристрій отримав назву ай бі ем триста п'ятдесят Disk File, мав обсяг цілих п'ять мегабайт і складався з п'ятдесяти металевих дисків, вкритих шаром магнітної речовини. Діаметр дисків двадцять чотири дюйми або приблизно шістдесят один сантиметр, а маса всього пристрою перевищувала тонну. І ви можете побачити на малюнку завантаження такого ай бі ем триста п'ятдесят Disk File в багажний відсік літака. Визначним вченим, який зробив суттєвий внесок у розробку технологій створення сучасних накопичувачів на магнітних дисках, є Любомир Романкін, Романків, о, американський вчений українського походження, у минулому провідний співробітник компанії ай бі ем. Він розробив технологію створення головок запису зчитування даних з поверхні магнітних дисків, що значно зменшило витрати на виготовлення їх. Ця технологія уможливила виготовлення пристроїв, що могли розміститися в корпусах персональних комп'ютерів. Він є співавтором понад шістдесяти патентів. Тривалий час, як носії даних використовували оптичні диски, які відрізнялися ємністю та можливістю здійснювати запис і перезапис даних. Основні типи оптичних дисків, їх властивості та значення властивостей подано в табличці нижче. Для прикладу, от, о, у нас були такі диски, як сі ді, і вони ділилися на три категорії. Перший – це ROM, тобто ці диски призначалися лише для читання. Для зчитування і запису сі ді ар, а для зчитування, запису і перезапису це сі ді ар ві. Ємність таких дисків коливалася від шестисот до восьмисот мегабайт. Далі у нас пішли ді ві ді ROM. Позначка ROM для того, для, що лише читаються ці диски. Для запису і зчитання ді ві ді ар або ді ві ді плюс R були. І аналогічно для зчитування і перезапису у нас були ар ві диски. Ємність їх понад дев'ять з половиною гігабайт. І були такі диски, як Blu-ray. І ті ж самі позначки ROM тільки зчитування, R зчитування і запис, ар і зчитування, п-, запис і перезапис. І такі диски були обсягом понад сто гігабайт. У пристроях для роботи з оптичними дисками виконую-, використовують промінь лазера для зчитування та запису даних. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки підручника з двадцять третьої по двадцять дев'яту параграфа два крапка один. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!